Останніх запитання я прошу, Назарій.
Ви ще не саме ви сказали, були не один рік керівником, так, маєте досвід, маєте і стаж. Відповідно, хотілося запитати, в той же час, ну і ви, ну, на Черкащині так само є інші області, де інші такі керівники. В той же час в керівництві держави зараз приходять і займають пости молоді керівники. Арбузов, наприклад, Колобов. Питання, чи вас це не зачіпає і чи легко, чи важко вам знаходити з ними спільну мову, з молодими такими керівниками? Дякую.
Ви пам'ятаєте, що я сказав? Один з них вчора назвав мене легендою України. Тому мені дуже з ними легко працювати. Я розуміюся, бо я вже цими коридорами влади київської хожу років 15. І хочу сказати, що з цими молодими, талановитими керівниками дуже легко розмовляти. Я зустрівся з ними тиждень тому, з усіма. Поокремо, з кожним окремо. Я вам хочу сказати, мені дуже було приємно, по-перше, що всі вони з різних регіонів, що всі вони різно проходили школу. Я маю на увазі управлінську. Але всі вони з повагою ставляться до Черкащини, з повагою ставляться до Шевченка і до тих проблем, які є сьогодні на Черкащині. І я вам хочу сказати, ми підписали багато доручень і листів. І кожен з них готовий підставити плече і зробити все для того, щоб ми достойно зустріли, як кажуть, ці свята. Але не тільки це, і це не саме головне. Це те, щоб достойно могли створити умови для життя людей. От завтра на засіданні Кабінету міністрів за ініціативи цих керівників, молодих і талановитих, буде розглядатися нова амбітна програма активізації розвитку української економіки на 2013-2014 роки. За ними, за такими керівниками, майбутнє України. Я поважаю вибір нашого президента. Я маю на увазі кадри.
Будь ласка, останнє запитання.
Мене, до речі, це не зачіпає. Мені від цього легко. Розумієте? Я більше за допомогою таких керівників можу, як кажуть, принести користі для Черкаської області.